Так, не знаю, що за змагання відбувається у нас. Вже підпишу в підписах, зараз розпитаюсь. Ну, з рюкзаком хто-то. Ага, і це, напевно, скоріше все, що поліцейська академія. Побігли хлопці в футболках поліцейських. І біжуть вони в старе місто. Десь чи до фортеці. Прапор. О, мер у нас теж біжить. <laughs> Мер з прапором.
І маленькі діти.
А, ну, походу, значить, це пробіжка проста. Не змагання. Ого, скільки народу.
З пузом наш не так. І старі.
Так, що це таке? Це вже читайте в підписах, підпишу. Зараз розпитаюся. Для чого? До чого присвячено? Ой, навіть батя із донькою.
Каже, папа каже раніше.
І туди в старе місто побігли.